Гарячі сварки з комунальниками. У Сумах таки прийняли нові тарифи. Вони, м'яко кажучи, дивують сумчан, тож громадськість зажадала відповіді, з якої причини плата за послуги підскочила майже вдвічі. Щоб пролити світло на всі питання, міський голова зібрав жителів міста та комунальників на обговорення. Чи всі відповіді на свої запитання отримали мешканці міста, знає Юлія Настенко.
Одвічна тема комуналки в Сумах, здається, досягла свого апогею. Всі повноваження по утвердженню та застосуванню тарифів відтепер у столичної влади. Тож на початку червня Верховна Рада вирахувала нові ціни на тепло, електроенергію та воду. Цим здивували навіть наших комунальників. Кажуть, вони розраховували не на такі захмарні цифри.
четыреста двадцать три гривны за гигакалорию против того, что было двести пятьдесят три. Стоимость горячей воды будет составлять по отоплению одиннадцать семьдесят э, гривен за один квадратный метр против семи ноль пять, то, что было раньше.
Перше ж комунальне підприємство викликало масу питань у присутніх. Людям не втямки, з чим пов'язані такі кардинальні зміни.
У нас діє до, це, до, до цього часу тариф К П «Суми житло», в структурі якого є окремою складовою обслуговування внутрішньобудинкових мереж. То перше питання, як це врегульовано? Тобто, чи ми двічі сплачуємо, будемо сплачувати і вам, як виконавцю послуг, бо вам е, додали на кожну гігакалорію вісім гривень шістдесят сім копійок, чи ми будемо е, сплачувати К П «Суми житло»?
Сумиобленерго також виставило нові рахунки. Відтепер світло вдома буде коштувати сумчанам від майже тридцяти однієї до ста тридцяти чотирьох гривень, залежно від характеристик житла. Тепло ж обійдеться сумчанам від гривні до чотирьох за кубометр. Та й перевізники не радують. Якщо виконком таки прийме рішення про підвищення вартості проїзду, сумчанам доведеться викласти вже три гривні на маршрутки. А от у міськраді, схоже, копійок не рахують.
Давайте ви говоріть, за скільки вісім гривень становить у відсотках у чотириста тридцять два. Скільки? нуль цілих п'ять десятих відсотка.
Виктор Мефодьевич, сколько у
Я ответил по восемь
Шановні,
вас зарплата?
гривен.
У вас восемь гривен, возможно, это копейки.
давайте по крупному.
А у меня с тысячи сто восемьдесят пять гривен пенсии.
Та при чому тут?
Для меня эти восемь гривен – это деньги.
Та не
Відтак, за дві години суперечок, крім голих цифр, добитися сумчанам нічого не вдалося. Аби не марнувати час дарма, міський голова переніс обговорення ще на тиждень. Комунальників же зобов'язав надати розрахунки до останньої копійки та максимально прозоро. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко. На часі новини.